Вітаємо, друзі! Почнемо ми з вами з відбиття накату російської техніки на Харківщині. Спалили окупантам танк і Б Т Р. Ворожу колону, яка рухалась у бік наших позицій, вчасно змалювали пілоти третьої штурмової. З неба завдали моментального ураження в танк. БТР, який почав давати задню, догнали. Багатомільйонну техніку за короткий час розмотали наші безпілотники. Друзі, кому подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Ну а далі дуже і дуже гарна новина. Склад у Торопці атакували понад ста українських дронів камікадзе. На складі Б К зберігалися ракети С триста і С чотириста. Все збили. То просто уламки викликали пожежу.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система П В О Министерства обороны.
Ось так на РосТВ своя атмосфера з детонацією Б К. У ніч на вісімнадцяте вересня безпілотники атакували військову частину в місті Торопець. Теплові сигнали на майже всій території сто сьомого арсеналу у Тверській області зафіксували супутникові знімки НАСА. За даними глави, там зберігалися ракети «Град», С триста, С чотириста, а також балістичні ракети до «Іскандеру» і почали створювати запас північно-корейських К Н двадцять три. Рупабліки згадують відео дві тисячі вісімнадцятого року, в якому зазнається, що склад боєприпасів у Торопці є найсучаснішим і найнадійнішим і витримає удари ракетами. А ось ударів дронами Ес Бе У склад Б К не витримав. Ось така новина сьогодні потрясла усю мережу. Друзі, свої думки залишаємо в коментарях. Далі ми з вами бачимо знищений російський танк Т вісімдесят з мангалом. Виїхав танк на позиції, встиг разок вистрілити, як одразу ж потрапив під дощ дронів. Після першого попадання почав тікати. Але по дорозі був підбитий та вижжений дотла. Рухаємось далі. Знищена російська Б М П три. Наймовірніше був повний Б К. Детонація дуже епічна. Ви тільки подивіться на це відео. Але росіяни теж не стоять на місці. Росіяни почали використовувати великі дрони-матки, які доставляють у тил Зе Ес У звичайні Еф Пі Ві «Флеш». За його словами, два Еф Пі Ві-дрони, доставлені таким чином, вдарили по українському підрозділу за сорок кілометрів від лінії фронту. Матка вела візуальну розвідку і відправила в атаку Еф Пі Ві. Вона ж була ретранслятором управління і відео.
Також дуже цікаво, як ця матка протидіє ребам і так легко залітає в тил. Друзі, у кого які думки, залишаємо в коментарях. Нашим воїнам теж потрібно показати цю інформацію. Ситуація в Курській області, Суджанський район. Тривають бойові зіткнення в районі населених пунктів Борки, Руська Конопелька, Мартинівка і Комишівка. На південній околиці населеного пункту Борки противник зайняв територію ферми і мехдвору. Продовжується контрнаступ Р Ф. У Коренівському районі противник також продовжує атаки за підтримки бронетехніки в районі таких населених пунктів, як Любимівка, Обухівка, на схід від Кореневого у напрямку населеного пункту Вітряне і у районі урочища Культура. На Покровському напрямку противник захопив решту Українська і шахту Українка, опублікувавши кадри переміщення територію і демонстрацію прапорів. На жаль, ситуація дуже складна. У Гродівці ворожі штурмові групи просунулися вздовж вулиць Ярова і Червона, де потрапили під удар Зе Се У. Наступ зупинено. На північ від Архангельського противник проводив штурмові дії в напрямку Калинового, додано сіру зону. Результат бою на уточненні. Торецьк. Зе Се У завдали вогневої поразки противнику вздовж вулиць Українських добровольців і на захід від І К номер два. А на Куп'янському напрямку на північ від Стельмахівки дроноводи Зе Се У атакували термітним дроном російські позиції вздовж лісосмуги, додано сіру зону. Також сьогодні стало ще відомо, що бійці В М С знищили ворожі сховища під Маріуполем. Днями підрозділи військово-морських сил завдали ракетного удару по виявлених розвідкою важливих складах боєприпасів противника поблизу Маріуполя. Унаслідок удару було знищено як інфраструктуру сховищ, так і тонни боєприпасів, які загарбники накопичували для застосування на території України. Тому, друзі, це ще одна приємна новина від наших воїнів. А ось чергове відео стосується тих, хто дуже хоче потрапити в злочинну армію Р Ф.
Мам, нам тут сейчас ребята без палева покушать принесли. В общем, получилась такая история. Зову дежурного. Говорю, это, выпусти хоть покушать-то отсюда. Ну, с помойки с этой. Говорю, тут как жрать-то сидеть? Тут ссышь и жрешь, что ли, одновременно?
Ось що на вас чекає. тридцятирічний Олег Будніченко служить у третьому взводі другої роти. Боєць розповів про незаконне затримання та жахливі умови утримання в ізоляторі. Командир дав окупанту відпускну для зустрічі з дружиною. Він повернувся вчасно і тверезим, але старший лейтенант Андрій Сідельников помістив військового в ізолятор без пояснення причин. Разом із ним там тримають старшого сержанта Олександра Абрамова. Окупантам не дозволяють навіть виходити в туалет. Ну а що ви хотіли? Що ви думали? Що ви прийдете, отримаєте двісті тисяч рублів і життя малина?
Вашій владі народ Р Ф потрібен тільки як витратний матеріал для втілення в реальність своїх злочинних амбіцій. А було б трохи більше мізків, то ніколи б не опинився в такій сраці. Ой, кремліботи ж зараз будуть писати це фейк, фейк і ще раз фейк. Але в нас є ще одне відео. Чоловіки сприймаються владою як поповнюваний ресурс. Немає людей, треба відправити інших.
Несмотря на то, что когда нас мобилизовывали, нам обещали, что мы будем находиться в тылу и нас не отправят на линию соприкосновения. Как оказалось, это не так. Какое-то время, да, мы крутили гайки, мы ремонтировали технику, и все было вроде бы ничего. Но это продлилось не так уж и долго. В итоге, из-за того, что на линии фронта большие потери, нами решили заткнуть дыры.
І немає цьому кінця і краю. Мобілізовані з ремонтно відновлюваної роти записали звернення до губернатора Алтайського краю з проханням про допомогу. Військових без уміння поводитися зі зброєю та надати медичну допомогу збираються відправити на штурм. Раніше їм обіцяли, що вони перебуватимуть у тилу, але через великі втрати на фронті чоловіками просто вирішили заткнути дірки. За відмову йти на штурм військових просто узяли та побили. Ось і робіть висновки, росіяни, куда ви претесь? У полоні до ваших окупантів ставлення краще, чим від ваших командирів. Ось такі події, друзі, відомі на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. Ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!